Вітаю вас, п'ятикласники! Сьогодні ми з вами поговоримо про пошук інформації та її критичне оцінювання, а саме, як інформація може впливати на ваше здоров'я, безпеку та добробут, як перевірити її достовірність і безпека в цифровому середовищі. У сучасному суспільстві інформація давно стала чи не найдорожчим товаром. Недарма говорять, що той, хто володіє інформацією, володіє усім світом. Ми звикли з вами отримувати інформацію через наші сенсорні системи. Це звукові, смакові, тактильні, нюхові і зорові. Дивлячись на цю філіжаночку, ми можемо з вами сказати, якого вона кольору, отримати, да, надати інформацію для когось, да, сказати, якого вона кольору, якої форми, з якого матеріалу вона зроблена, ця філіжаночка. Отримання інформації може бути з різних джерел. Ми звикли з вами асоціювати слово інформація з інтернетом, да, і з оцим пошуковим засобом, всім відомим Google. Але інформацію ми з вами можемо отримувати один від одного, спілкуючись. Від вчителів кожного дня на уроках ви отримуєте інформацію стосовно вивчення якоїсь теми і так далі, чи вивчення якоїсь мови. Ви отримуєте інформацію з книг, які ви читаєте, і не обов'язково це повинні бути тільки підручники. Можливо, хтось додаткову якусь літературу, там енциклопедії, цікаві факти і так далі, щось читає. Протягом всього дня, коли ми отримуємо багато інформації, да, ми з вами самостійно можемо фільтрувати, що нам буде потрібно, а що буде не потрібно. Тобто відбувається фільтрація, да, інформації. Не все, що ми з вами за день можемо почути, да, може бути для нас важливим. Ми будемо з вами обирати ту інформацію, яку ми можемо в подальшому з вами, наприклад, використовувати. Тож, як інформація може бути для нас небезпечною, тобто нести для нас загрозу для нашого здоров'я та добробуту? Можливо, всі ви чули таке слово, як фейк. Да, фейки – це у нас одне із ключових проблем сьогодення. Так як ми з вами живемо в епоху постів, да, тобто читаємо різні пости в різних соціальних мережах, отримуємо неймовірну кількість інформації, яку ми вживаємо щодня, фейки стали невід'ємною частиною кожної стрічки новин. Розповсюдження фейків є вкрай небезпечними. За допомогою фейкових новин можна не лише маніпулювати думкою людей, а й розв'язувати війни. Тож на сьогоднішній день необхідністю для кожного з нас є з вами таке поняття, як медіаграмотність, тобто свідоме споживання та поширення інформації.
Але як захиститися в цьому цифровому середовищі? У нас із вами повинно існувати таке поняття, як гігієна інформації. Метою інформаційної гігієни є зниження негативного впливу інформації на наше з вами психічне здоров'я, фізичний стан та соціальне благополуччя. В пошуках інформації в інтернеті ми витрачаємо дуже багато часу, да? І перебуваючи в одній тій самій позі, там сидячи чи лежачи, це може шкодити для нашого здоров'я. Тому пропоную вам зараз фізкульт-хвилинку.
Коли сирену чуєш, то ЗСУ працює. Коли сирену чуєш, то ЗСУ працює. Коли сирену чуєш, то ЗСУ працює. Вушка розітри, так, руки догори, так, до сонця потягнись, так, живота торкнись, так, раз, два, три, свої речі ти бери, за дорослими крокуй і свої кроки рахуй. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Бува так у житті, ми з тобою в укритті. Зроби ковток води, так, повільний видих-вдих. Руками потряси, так, крапельки струси. Так, про свою безпеку дбай, ЗСУ допомагай. Про свою безпеку дбай, ЗСУ допомагай. Подивись наліво, подивись направо. Слава Україні! Героям слава!
Сподіваюсь, фізкульт-хвилинка вам сподобалась, а ми продовжуємо далі. У нас існує таке поняття, як булінг. Да? Якщо це інтернет у нас, то це кібербулінг, булінг, під час якого застосовуються різноманітні цифрові технології. Він може відбуватися в різних соціальних мережах, на різних платформах обміну, да, тобто ваші месенджери, телеграм-канали, вайбер-групи і так далі. Можуть це бути ігрові платформи чи просто звичайні мобільні телефони. Кібербулінг – це неодноразова поведінка, яка буде спрямована на залякування, провокування, гніву чи приниження тих, проти кого він спрямований. Наприклад, поширення брехні про когось або розміщення фотографій, які можуть бути недоречними для соціальних мереж. Можливо, надсилаються якісь певні повідомлення з погрозами, образами, які можуть завдати моральної шкоди. Тому, коли вам в соціальній мережі чи в якісь ваші месенджери починають писати незрозумілі люди, Або приходять якісь образливі повідомлення, звертайтеся до дорослих, це можуть бути ваші батьки, вчителі, для того, щоб зупинити це все на початку, щоб воно не затягувалося, тому що такі негативні повідомлення там чи фотографії можуть впливати на ваше здоров'я. Якщо ви будете мовчати, то воно буде продовжуватися далі. Тому якщо таке стається з вами, а я хочу сподіватися, що ніколи ні з ким такого не було і не буде, да, але якщо така ситуація виникає, то потрібно звертатися до дорослих. Якщо дорослі не можуть впоратись, у нас є така з вами поліція, як кіберполіція, яка буде займатися цими людьми. Кожен із вас на початку цього навчального року був ознайомлений з правилами поведінки під час онлайн уроку. І там були такі правила, що в Zoom, да, або в Google Meet, де у вас проводиться онлайн-урок, потрібно заходити тільки під своїм прізвищем та ім'ям. Обов'язково вмикати камеру, вмикати мікрофон, уважно слухати вчителя та брати участь у діяльності уроку. Однією з умов під час онлайн-уроку є те, що вам забороняється передавати посилання на Zoom чи Google Meet зустріч, дивлячись, на якій платформі у вас проходить онлайн-урок. Тому що люди, які не відносяться до вашого класу, можуть заважати вам отримувати інформацію, а вчителю надавати цю інформацію, тобто можуть бути різні некоректні ситуації, які не стосуватимуться уроку і будуть заважати сприймати інформацію. Отож, користуючись інтернетом, потрібно завжди пам'ятати, інформація, яка потрапила в інтернет, ну, дуже складно або взагалі неможливо видалити. Тому, перш ніж опублікувати допис в соціальній мережі, коментар залишити або залишити повідомлення на якомусь сайті, варто користуватися правилом білборду. Уявити, що ця інформація знаходиться на великому білборді неподалік школи, і подумати, чи комфортно, що її всі будуть бачити. Також потрібно пам'ятати, що особисті дані потрібно тримати в секреті, особливо це стосується адрес, номерів телефонів мобільних, банківських даних ваших батьків. До нових знайомств в інтернеті варто ставитися скептично, адже зловмисники в мережі можуть видавати себе за привітних однолітків та втиратись у довіру, переслідуючи власні інтереси. А тати, що існують шахраї в інтернеті, і потрібно розумно ставитись до повідомлень про надання допомоги фізичної або фінансової. Також не переходьте за сумнівними гіперпосиланнями, адже за такими посиланнями може знаходитися вірус.
Тож підсумуємо з вами. У нас існує безпечний та небезпечний інтернет. Безпечний інтернет – це коли ми з вами отримуємо інформацію для навчання, нашого самовдосконалення, розвитку. Також через корисний інтернет ми можемо спілкуватися з вами з друзями, знайомими, також знайомитися з різними цікавими людьми, грати в різні ігри, можливо, там в корисному інтернеті будуть розваги та відпочинок. І також у нас є небезпечний інтернет, де ми отримуємо фейкову, тобто недостовірну інформацію. Також різні зловмисники можуть отримувати інформацію про вас, тобто банківські карти, номера телефонів, адреси, де ви проживаєте. І через небезпечний інтернет у нас залишається таке поняття, як кібербулінг. Потрібно розуміти, який це небезпечний та який корисний інтернет. Сподіваюся, що всі з вас на боці добра в корисному інтернеті завжди знаходять якусь цікаву інформацію, цікаві факти. І ці факти, інформацію ви можете використовувати в повсякденному житті.